Гравери взагалі-то використовувати з плиткою не можна. Це відео буде максимально інформативне і правдиве, тобто максимально чіткий відгук від наших клієнтів по поводу гравера GRAVIX. Дані гравери не предназначені для плитки. Кажу, як є. Це не тільки стосується GRAVIX, а й PROXXON, POMOGATOR, DREMEL. Чому? Тому що вони з самого початку були розроблені для деревообробки маленьких невеличких деталей, ювелірної роботи, стоматології і так далі. Ну, ні в якому випадку не для плитки. І тому, якщо даний гравер виходить з ладу, ріжучи плитку, чистячи шви, то це, на жаль, не є гарантійним випадком. Так відповідає нам PROXXON, офіційний представник, так відповідає нам DREMEL, хоча це фірма Боша, на сам гравер вони дають гарантію, на кутову насадочку не дають. PROXXON ті ж самі мережеві можуть пропинати 30 см, був такий випадок, і він згорів, теж офіціально відмовили в гарантії. Fixtool, на них кнопочка западає. Ну і нарешті ми дійшли до GRAVIX. Друзі, на GRAVIX кнопка ось такого виду вмикання. І дана кнопка має таку впадинку. Якщо туди потрапляє пилючка, то він у вас починає погано працювати. Да, і це може бути на другий день, на сьомий день, на 10-й день, через місяць, через два. Бували різні випадки. Десь 5% проданих граверів виходять з ладу. Це можна легко усунути. Я надавав таку пропозицію, писав, розповідав і ще раз скажу. Розбираєте гравер дуже легко. В кнопочку заливаєте 96-98% спирт, через 2 хвилини просушуєте його насухо, проклацуєте контакти, і контакт має запрацювати. Якщо ви цього не хочете робити, висилаєте офіційним представникам, які завезли цей гравер, які за нього відповідають, і вони за 300 чи за 400 гривень роблять це замість вас. Тобто чистять весь гравер і в тому числі кнопочку. Тому, друзі, намагався бути не коротким, а максимально чітко описати ситуацію з граверами. І це стосується ще раз не тільки GRAVIX. Зато є інша сторона медалі. За 5,5 тисяч ви отримуєте ось таку комплектацію: 10 дисків, трьохкулачковий патрон, два акумулятора досить достойних з хорошими зарядками, черепашкотримач, кожушок і все, що має бути. Підсвіточка робочої зони, блокування вала, щоб було зручно затягувати ваші диски. Ну, тобто, обирати вам панацеї, на жаль, немає. Гравери взагалі-то використовувати з плиткою не можна. Тому отака історія, отака ситуація. Дякую, хто додивився до кінця. Намагаємось завжди давати чіткий фідбек і не ображайтеся, якщо наш менеджер десь комусь не договорив, що він може вийти з ладу і так далі. Друзі, я намагаюся все розповідати, як є, тому дивіться наші відео, підписуйтесь на всі наші канали, і ви будете в курсі всіх подій в плиточній індустрії.